В дану ситуацію. Зберетеся підписами, е, направити до Боровика, до Верховної Ради, Кабінет міністрів. Ну, найсильніша зброя – це громада, яка не мовчить. Це я придумала, я вам кажу, і воно так і є. І це дійсно правда. Скільки, скільки ми питань, ну, за рахунок громади, сам будеш воювати, нічого не вийде. Ну, я вам кажу, що будуть, об- обнесуть парканами, будете жити як в колонії. За п'ятнадцять соток, шаг вправо, шаг вліво, кримінальна справа.
Як Козицький.
Це сто процентів, так і буде. Так що я ж кажу, якщо вони хочуть допомогти, питань нема, хай допомагають. Но пускати на свою територію, щоб вони рвали, е, розривали все, що тільки можна, я вважаю, не можна так, що п'ять чоловік в районі живуть, Бесіда, там Міняйло, хто там, Боцула ще долучився, тепер у нас дуже умний став, е, і страховщик, і пивник, тепер ще й земельник у нас буде. І ще в нас хто такий, Попельнюк, оце п'ять чоловік. Всі живуть, останні вокруг них крутяться і постійно бояться їх труси непонятно чого. Вас же ж багато. Чого ви боїтеся постійно?
Вони ще ж колишні члени У Д Н.
Оце мене що удивляє, що скільки народу зібралося, вони постійно бояться, їх труси. Мужик до мене дзвонить, голова сільської ради, і він не знає, що йому робити. Ірма Ніколаївна, мені двадцять сім років, йому п'ятдесят років. Він, що мені робити, що мені робити? Я що тобі робити? Збирай громаду, збирай людей. Я їду там у сільську раду, збираю йому, йому людей, бо ви не знаєте, що робити. Ну ви ж мужики, ну ви ж, ну не баби ж, ну мені двадцять сім років, у мене дитина п'ять років, я должна постійно ризикувати, щоб прикрити ваші задниці. Ну вам не стидно, якщо чесно?
Давайте.
Ні, ну це ж правда, я правду кажу, ну скажіть мені чесно. Правду. А потім, Ірма Ніколаївна, біл, біла ворона, а ви завжди стоїте в стороні. Да, я вас слухаю.
Миколаївна, от ви
Да.